Привіт! На продаж у нас Honda C R V зі Швейцарії в чорному металіку, дві тисячі чотирнадцятий рік, один і шість дизель на механіці, шестиступка. В рідній фарбі, двісті пробігу оригінального, на сто дев'яносто дев'ять замінене масло, тисяча проїхало. В рівненький, без сколів, подряпин, ксенон, леди, омивачі фар, е, противотуманки, парктроніки, оригінальні диски сімнадцять на літній резині, складання зеркал, в зеркалах, під-, поворотники в зеркалах. Позаду в нас парктроніки, камера. Дуже збережений автомобіль, без підкрасів. По салону збережено все. Електропакет.